СПА-басейн чи бетонний басейн, що краще для дому? Уявіть, ви мрієте про власну зону релаксу, і постає вибір: будувати бетонний басейн або купити СПА. Бетонний варіант виглядає солідно, але починаються нюанси. Дозвіл, будівництво, гідроізоляція, облицювання, окрема фільтрація і жодної гарантії, що не буде е, тріщин. І навіть після всього цього ні підігріву, ні гідромасажу. А тепер спа-басейн. Встановлюється за день, має все під ключ, масажні зони, термокришку, підігрів, фільтрацію і навіть підсвітку з Bluetooth-колонками. І що найголовніше – мобільність. Захотіли – перенесли в інше місце. А ще економія води, менше хімії, простіше обслуговування. Висновок простий: бетон – це про архітектуру, СПА – про задоволення. Не витрачайте роки на бетон. Візьміть задоволення вже зараз. Звертайтесь до СПА Галаксі, допоможемо обрати саме ваш СПА-басейн. І підпишіться, бо далі буде ще більше корисного про комфорт на кожен день.